Стаття дев'яносто два. Виключно законами України визначаються: один. Права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина, два. Громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства, три. Права корінних народів і національних меншин, чотири. Порядок застосування мов, п'ять. Засади використання природних ресурсів, виключної, морської, економічної зони, континентального шельфу, освоєння космічного простору, організації та експлуатації енергосистем, транспорту і зв'язку, шість. Основи соціального захисту, форми і види пенсійного забезпечення, засади регулювання праці і зайнятості, шлюбу, сім'ї, охорони дитинства, материнства, батьківства, виховання, освіти, культури і охорони здоров'я, екологічної безпеки, сім. Правовий режим власності, вісім. Правові засади і гарантії підприємництва, правила конкуренції та норми антимонопольного регулювання, дев'ять. Засади зовнішніх зносин, зовнішньоекономічної діяльності, митної справи.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ. Знання – це твоя броня.